Вітаю, друзі! Признавайтесь чесно, що ви готовите, коли не знаєте, що приготувати. Я в таких випадках готую рис. Рис з овочами або рис із фруктами. Пропорція така: на 100 грамів рису, який ми будемо гарненько промивати, а можна навіть і замочити, якщо є час, беремо одне яблуко. Яблуко нарізаємо крупно, додаємо зараз разом з рисом. Ще я забула сказати, взимку я частенько додаю сушені вишні, і тоді рис рожевий в результаті виходить. Далі все дуже просто. Доводимо до кипіння, хвилин 15-20 варимо при помірному кипінні. Абрикоси додаємо в кінці разом із ложечкою масла або ложкою великої сметани, якщо ви хочете, щоб така кремова була консистенція, начебто соусна. Залишаємо на 15 хвилин під кришкою. Друзі, ну нормально зжерла половину абрикос. Ну, буде так, що робити? В кінці приготування, коли майже вся водичка впиталась, додаємо, перемішуємо, накриваємо. Хвилиночку дві, ну там 5 покипить, виключаємо. І ще дозвольте такий лайфхак. Або не прибирайте з плити, щоб воно так якби домліло, дійшло. Або просто в мене на кухні є таке покривальце спеціальне для укутування. І я беру ось таку їжу, наприклад, я готую її зранку. Закутала в покривальце, вона там ще мліє, доходить, фрукти виділяють сок і пропитують рис, бо як варить ще, він буде, ну, сухий. Як додавлять ще води, там сметани, воно буде розмазня. А так виходить, начебто яблучний плов. І тоді ви зранку зробили, закутали. В обід прийшла дитина з школи, наприклад, розкутала і поїла тепле. Тільки ви мусите сказати, де воно заховане. Так же само можна приготувати і з вечора, і поснідать прекрасною корисною їжею.